Усім привіт, радий вітати вас на своєму каналі. Вча, це старе привітання там. Привіт, селінг. Ладно, не так важливо. Значить, сьогодні, скоріш за все, знову буде дуже багато переглядів, тому що у нас група XG і пісня wow Cup Якщо... Якщо буде надто багато переглядів, я е, цю реакцію сховаю. І є в плейлист з заблокованими реакціями в себе на каналі загружу, тому що е, тому що е, на реакції XI обігаю дуже багато аудиторії англійськомовної, яка мені не потрібна по факту. Тому е, хочеться все-таки, щоб все було більш так, нормально. Uh, давайте послухаємо. Давайте. Ой, я йде, я не включу видео. Ще сьогодні якісь ракції супер сумбурні. Давайте. Ладно, не буду вам спойлерити. I'm kind of make a lot of XG baby say the names right spell it out so you can learn it's met a task when it's turning Ca's met a fire when it's burnin' can tell we all made it work for us made it but we had to work for it work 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 so perfect that it hurt don't it surf on him right away right away right away because we had the right away bye bye bye, bye flying past if we fly away in it out of space jump I, floor, so I floor, hey, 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 right now when I just walked out of my Окей, мне сдается так, с моей будет скава. Чем мы с Налису схожи? Ну, до речі, не плану. Только, блин, эти зубы как-то страшно выглядят. Вот это таки До речі, вона реально побрилась налису, і я бачив е е коментарі, типу, не в шоці від того, що кей-поп айдл побрилась налесу, боже мій. А не ті зени будуть в шоці від того, що Я скажу, що Блекпінг це найгірша група в кі-попі, наприклад. І вони просто не в кобу впадуть. Oh О да ну чесно да, це незвичайно для кіпопу, але, ну, типу, в цьому немає нічого, нічого такого. Mm -hmm. За три дні три мільйони переглядів. Не знаю, яка норма для них, але, можливо, це трошки їм хайпу зібрало. Це mm Пресфєр? -hmm. Зали нічого там не зменилось. Блін, це рап. я тільки зрозумів. Це

На кого нам ще сподіватись? І знов це вона вже грає блін всю пісню. Взагалі, ніяк музикально від не відрізняється приспів від куплетів. Ем, ну, дивіться, мені в загальному пісні XG більше б подобалось, але маю визнати, що для мене особисто ця пісня суперунила в стилі маніреп, ем, в ній не міняється інструментал протягом усього хронометражу. Тут просто приблизно. Одинакова тональність вокалу, на кому дівчат співають. Кліп трошки такий ну, незвичайний, можливо, рушуть якісь стереотипи. трошки такі даркубацькі, трошки такі Бедді. Ну, коротше, це абсолютно не мій стиль. Я не люблю мані-реп, я не люблю мані-стиль. Ну, Тут навіть не про Мані. Ви розумієте, що я маю на увазі. Це такі Carді щось типу, типу то. Я це називаю стиль мані -рапу. От, Тут це всюди. І тут навіть якось гармонійності інструменталу гарного. Тут ні про що не йдеться. Тупо стиль мані реп мені таке не подобається. Я не бачу сенсу слухати ще раз, чесно кажучи. Я просто хочу проаналізувати текст, тому що здається, що там щось має досить цікаво бути. Mm. Yeah, I've been here waiting looking at I'm um, trying to catch. up take it how you wanna take it left the place and panic left to take another planet left to make another statement xg baby say the names right spell it out so you can learn it xg das spell uh, you can smell the tires when they turning you can smell the fire when it's burnt mm -hmm. You can tell we all made uh, it work for us, made it, but we had to work for it. Work, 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 so perfect, uh, that's her, don't it? Surf on them right away, right away, right away, because <laughs> we had the right of the way, bye bye bye, flying, but then we fly away into outer space. Drop top in a couple outside when I hop up out of this plane. Look at my feet right now when I just. А, uh, out of my bed. А, як подивись, як я виглядаю, як тільки я вийшла з свого ліжка, поремонтувала моє волосся, поремонтувала мій мейкап е, на ходу. Bound to the next stop. She's zвязана до наступної зупинки. Bound for the great Ну напевно це Down to the X. Uh, a little more than under on the honor. On the Leaving you all broke. I'm the judge and jury. I don't wanna hear it. Добре, тут трошки selfish text I'm the one. The fearing. Keep it on the low. This automated. I'm the motivator. What's for the Nahirshas text to each uh, time. Told my haters, yo, more uh, the merrier. You all, my entertainment fascinated. I'm just laughing because it's so hilarious. Little girl with a big mouth. Oh, Our small group with a big house. Yeah, <laughs> big watch on the wrist now. I just saw the flow now, just now. Put a little more down for the bus down. Мантаратур, бас. Тут дуже багато якихось ем, паралельних сюжетних ліній і сенсів. Це треба з паном Олександром на стрімі розбирати, тому що. Так щось дуже важко зрозуміти, я випадково це зробив. Окей, де я закупівлю? Проте я в Лос-Пар, Литв Так, тут моторола, uh, фліпфона. I wanna hit you this hard. On the intro, bring that bounce like. Affiliate to text to Woke up, Marx. Is she first all rap song featuring groundbreaking track with 808. Eight. Ah, yes, no. Uh, Bass infused uh, with sounds uh, unique to East Asia, which members deliver distinct rap performances, embodying a potent hip-hop essence and offering a glimpse into the enigmatic worlds of extraordinary girls. Ну е, Дучите, тут дійсно дуже багато тексту, і не дивно чому. Тут навіть написано, що це реп-пісня повністю, і ясно, що в реп-пісні буде багато тексту. Ба Бага... ну мають знати, що. Текст настільки не пустий, що я навіть не можу зрозуміти, про що там. Тобто, мені здається, це якась суміш е філерів, селфіш тексту, інспайр е тексту, тобто якось такого, що надихає, е, cool girl тексту і, можливо, лав тексту. Ду, класно, до пределі. Е я повторений, але я їх не так багато побітив. Вони просто. Запам'ятовується через те, що тут риба в деяких місцях дуже схожа. Тобто тут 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 тут-тут-тур-тут, і суті текст різний, але ритм той самий. І це так цікаво-цікаво. Ну, я давайте оціню текст на 7,5, тому що досить складно писати реп пісні так щоб так багато. Так, щоб так багато поєднувалось, тому що в інших піснях ти можеш просто розтягнути щось там, і так далі. Тут так не вийде, тут треба саме Риму будувати, і ну, це реально слово, поваги. Можливо, я б і більше поставив, можливо, вісьмірочку. Чи сподобався мені сенс тексту, я його навіть поки не зрозумів, тому сказати не можу. Ну, я думаю, на цьому все. Блін, дуже незвичайна робота. Мені таке не подобається, але робота дійсно незвичайна. Буде цікаво послухати, що ви скажете. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарі, що ви думаєте сторону цієї пісні, буде реально цікаво почитати. Таке не часто побачу. І дякую всім за перегляд. Всіх люблю, обіймаю. До наступної зустрічі. Бувайте! Якби.